Валерій Залужний. Цитати Залізного генерала. Нам всім важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно. Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці. Нам вистачить сил здолати ворога. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, чи добровільно, чи за мобілізацією. Сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, то будемо знищеними. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Те, що відбувається, і те, що ми тримаємося, це українські люди. Це український солдат і сержант, український офіцер, які щодня гинуть, калічаться, але тримають свої позиції. Я довіряю своїм генералам. Я зовсім не думаю, що я тут найрозумніший. Я маю слухати і слухаю тих, хто в полях, бо ініціатива саме там. Дратує, коли кажуть, що контрнаступ розпочався повільніше, ніж очікувалося. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки або щось іще. Кожен день і кожен метр даються кров'ю. Ми будемо боротися, доки стане сил. Наша мета – звільнити всю українську землю від російської окупації. Зе Се У не приймуть жодних перемовин, доки Ер Еф не залишить захоплені території. Мені хотілося б, щоб звільнили наші окуповані території, щоб Крим і Донбас стали українськими, щоб там замайоріли наші прапори, щоб закінчилася війна. Перемога для нас – це звільнена територія і потужні, надсучасні, боєздатні та, мабуть, дуже великі Збройні сили України, які не дадуть Ер Еф повторити те, що відбулося, і те, що відбувається зараз. Стратегічна ціль Росії, на мою думку, полягала у тому, щоб знищити українську державність як таку. Мабуть, вони розраховували на те, що зайдуть організованими колонами, люди зустрінуть їх з хлібом-сіллю, і на цьому українська державність закінчиться. Знаючи те, що я знаю про росіян із перших вуст, наша перемога не буде остаточною. Наша перемога дасть можливість перевести подих і підготуватися до наступної війни.